Тетяна Федорівна Бугайко – українська педагогиня, методистка, літературознавиця, перша в Україні жінка-докторка педагогічних наук. Її ім'я гідно входить до плеяди відомих українських педагогів. У Педагогічному музеї України з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року зберігається особистий фонд Тетяни Бугайко, який вчена збирала особисто та дбайливо зберігала для майбутніх дослідників. Фонд містить понад двісті одиниць зберігання, документи, матеріали педагогічної, наукової та громадської діяльності, фотографії, листування, чисельні книги з дарчими підписами, рукописи, чернетки книг та статей, листи, конспекти, тексти доповідей та виступів тощо. У автобіографії, власноруч написаної Бугайко, знаходимо цікаві факти про освіту діячки. Дев'яти років я вступила до Роменської жіночої гімназії, підготувавшися до екзаменів самотужки. У дванадцять років я одержала перші п'ять карбованців за двомісячні заняття з меншою ученицею. З того часу починаються мої самостійні репетиторські заробітки. Закінчила я гімназію з золотою медаллю. Майже всі рукописи чудово збереглися, що підкреслює такі риси Тетяни Федорівни, як акуратність та точність. Документ тисяча дев'ятсот сорок четвертого року під назвою «Спогади про нашу роботу» висвітлює перші кроки Тетяни Федорівни в науці та творчу співпрацю подружжя Бугайків. У грудні тисяча дев'ятсот тридцять шостого року за відділом методики літератури Петро Костьович Волинський запросив нас працювати в Інститут педагогіки. Ми погодилися. Нам дали ставку наукового робітника на двох, з того часу й почали ми працювати у чотири руки. Як це ви працюєте у чотири руки? Такі питання ставили нам. Дуже зручно. Матеріали збираємо по школах, спільно опрацьовуємо, починаємо колективно писати, один розділ пише один автор і передає другому на доповнення, обробку та ув'язку зі своїм розділом і навпаки. Тут же обговорення, сперечання, доведення фактами. Написану роботу перечитують кожен про себе, вносять правки і доповнення, а потім колективно уточнюємо. Так народжується стаття чи книга. Інші документи засвідчують основні етапи життєтворчості педагогині, учителювання в школах Києва та на Чернігівщині, наукова робота в Українському науково-дослідному інституті педагогіки у НДІПі, завідування кафедрою методики мови та літератури Київського педагогічного інституту, Очільництво редакції журналу «Література в школі», нині «Дивослово». Далі документи, що свідчать про здобуття наукових ступенів та присвоєння вчених звань. Диплом кандидата наук тисяча дев'ятсот сорок шостого року, атестат доцента тисяча дев'ятсот сорок сьомий рік, наказ по Київському педінституту про відрядження до докторантури. Докторська дисертація на тему «Методика викладання української літератури в середній школі У Р С Р», захистивши яку, Тетяна Бугайко стала першою в Україні жінкою-доктором педагогічних наук. Диплом доктора наук тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік, атестат професора п'ятдесят восьмий. І далі по всіх етапах наукового шляху. Кожен поворот у житті Тетяни Бугайко зафіксовано тим чи іншим документом. Архівні документи та чисельні методичні матеріали свідчать про її колосальну працездатність, любов до науки, вимогливість до самої себе, постійний професійний ріст. Машинописи праць Тетяни Бугайко містять цінні відомості про творчу лабораторію вченої та дають уявлення про розвиток методики викладання української літератури у другій половині ХХ століття. У фондах музею зберігаються праці Тетяни Бугайко, написані вченою у творчій співдружності з чоловіком Федором Бугайком. Загалом це понад двісті праць, книги та статті з методики навчання літератури у школі, підручники з української літератури. Серед ґрунтовних праць подружжя Бугайків можна виокремити такі: вивчення творчості Лесі Українки у середній школі, українська література в середній школі, курс методики, майстерність учителя-словесника, навчання і виховання засобами літератури. Особистий фонд Тетяни Бугайко, що зберігається в Педагогічному музеї України, містить також її особисті речі – друкарську машинку, настільний годинник з авторучкою, сумку-пенал, жіночу сумочку, окуляри, рукавички, парасольку. Крім того, в музеї зберігаються також книжкові шафи подружжя Бугайків та їх двосторонній чотирьохтумбовий робочий стіл, за яким разом працювало подружжя вчених. Своєю педагогічною діяльністю та науковими працями Тетяна Бугайко підготувала та виростила тисячі вчителів та сотні науковців, які завжди пам'ятали про свою наставницю. В особистому фонді шістдесят сім вітальних телеграм від наукових та викладацьких колективів та приватних осіб на честь шістдесятиріччя вченої. Наукові заслуги Тетяни Бугайко були високо оцінені, її нагороджено медалями імені Макаренка за доблесну та самовіддану працю в період Великої Вітчизняної війни, чисельними грамотами та подяками. Яскраве життя, сповнене натхненної творчої праці, прожила Тетяна Федорівна, поєднуючи в собі вчителя-майстра, вченого-методиста, невтомного популяризатора науки про літературу і самої літератури, авторитетного вихователя вчителів-філологів. На основі постійної науково-дослідної діяльності з упорядкування особистого фонду Тетяни Бугайко співробітники Педагогічного музею України систематично здійснюють просвітницьку роботу, популяризуючи спадщину видатної педагогині.